Сьома година в Україні. Час новин на дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Напередодні окупанти двічі обстріляли Нікопольський район. Під ворожим вогнем опинились Покровська громада та Нікополь. Люди не постраждали, втім побито фермерське господарство. А на Київщині напередодні близько 20-ї години під час планового польоту втратив керування «Байрактар». Імовірно, причиною стала технічна несправність, оскільки некерований безпілотник міг наробити шкоди, його вирішили знищити. Тим часом у Туреччині під час заходів парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва побилися українці та росіяни. В кулуарах делегат із Росії висмикнув із рук нардепа український прапор та намагався винести його деінде. Українець відбив у рашиста стяг і трохи натовк на хабі пику. Врешті делегатів розборонили охоронці турецького парламенту. Робота, якої прагнула 10 років. У Дніпрі на одному з тролейбусних маршрутів працює молода дівчина, яка переїхала в місто з Бахмуту. Вона ще у своєму місті мріяла стати водієм тролейбуса, але виникли складнощі, тож дівчина в пошуках мрії рушила до Києва. Втім, і там її спіткала невдача. Свою мрію реалізувала аж у Дніпрі. Про тривалий і тернистий шлях до особистої перемоги Микита Доброславський.
Валерії 23 роки. В електротранспорт дівчина закохалася ще 10 років тому у рідному Бахмуті. Тоді через вікові обмеження дівчина не змогла влаштуватися на омріяну роботу.
Я хотіла працювати в Бахмуті в себе кондуктором, тому що якщо вивчатися на водія, це потрібно з 21 року. Я пішла, мене не взяли кондуктором, я поїхала до Києва. Працювала там кондуктором, контролером, в магазині працювала, на складі, але зрозуміла, що саме хочу бути на тролейбусі, <laughs> пов'язати своє життя з цим.
Дівчина каже, до своєї мети йшла довго. Окрім вікових обмежень, на заваді стали пандемія та повномасштабна війна. Валерія зізнається, вже навіть втратила надію на роботу своєї мрії. У Дніпро дівчина з мамою переїхала у квітні 2022-го. Одразу ж записалася на курси, бо вирішила, що це її шанс, який не можна втрачати.
От за що Дніпру велика подяка, то що навіть Під час війни вони вчать людей, тобто вони не закрили своє навчання, як зробили інші міста. Це дуже класно.
Тролейбус прямує скороченим маршрутом до вулиці Столєтова.
Свій перший самостійний виїзд на рейс Валерія зізнається, не забуде ніколи. Він припав на 23 листопада, коли місто занурилося в блекаут.
Вимикається світло, ми стоїмо, що робити? Ну, може, десь там якийсь збій був. До диспетчера не дозвонитися, ні до кого. Взагалі все пропало, ні зв'язку нема, нічого. Тобто ми стали десь в 3 десь години та затягнули нас о 12 ночі. Тобто ми <laughs> весь вечір, скажімо так, просиділи просто в тролейбусі.
До своєї роботи дівчина вже звикла, каже, пасажири дивуються, бо зазвичай таку професію займають старші люди. Натомість дніпряни зазвичай звертають увагу геть на інші якості.
Щоб він не був роздратований своєю роботою і концентрувався на дорозі, щоб вмів водити.
Мне главное, чтобы водитель был трезвый, осознанный, и он понимал, что он делает в своей профессии, и все.
Немає ніяких критеріїв. Водій він або добрий, або поганий.
В профільному департаменті кажуть, свою мрію може реалізувати будь-хто. Головне – вік, всьому іншому навчать.
В нас на базі підприємства працює навчально-виробничий центр Дніпровського електротранспорту, який навчає водіїв за професіями водій трамваю, водій тролейбуса. Ці професії вони надають можливість працювати в будь-якому підприємстві електротранспорту країни, але ми бачимо, що люди йдуть до нас працювати саме до нас і навчаються у нас, і це дуже заохочує людей щодо комфорту навчання та праці у майбутньому.
Війна внесла свої корективи й в роботу водіїв громадського транспорту. Багато хто тепер боронить країну. Тож місту потрібні фахівці. Для цього на літо вже відкритий набір на безкоштовні курси.
Гімнастика з Далекого Сходу. У Дніпрі опікуються фізичною активністю людей поважного віку. Заняття влаштовують при університеті третього віку та при міських терцентрах. Черговий по місту Артем Нідєлька перевірив виконання доручення міського голови Бориса Філатова щодо побажань учасників по розширенню напрямків для підтримки їхньої фізичної активності. Подробиці далі.
У Дніпрі для слухачів університету третього віку проводять заняття з гімнастики плейстік на свіжому повітрі. Це напрямок спорту, який прийшов до нас зі Східної Азії.
Вот это очень молодой вид спорта, но очень прогрессивный. Идет он с глубокой древности. Начало заложено еще монахами в Шаолине. Вот они передают из поколения в поколение свои виды искусства.
Заняття проводять два рази на тиждень. Кожне триває приблизно годину. Даний напрямок визнано одним із найменш травматичних видів спорту, який допомагає тримати себе в тонусі.
Мені сподобалось це. Я взагалі краще почуваюся. Я займаюся два рази у неділю, у понеділок і четвер. І мені це достатньо для того, щоб я почувалася краще.
Заняття з китайської гімнастики проводять на 4 локаціях. Наразі їх відвідують близько 100 людей.
За завданням міського голови і за побажаннями, які надходять до нас, ми впроваджуємо все більше рухомих таких фізично активних видів занять для наших слухачів.
Фізичною активністю своїх підопічних опікується і міський терцентр. Тут заняття проходять щодня. Зарядка повністю безпечна та розроблена спеціально для людей поважного віку та осіб з інвалідністю.
Здесь столько прекрасных ощущений, что когда я прихожу домой, я уже хочу идти домой опять сюда. Дома сделала дела и опять сюда. Здесь мне все нравится. Доброта, отзывчивость, нежное отношение к нам, старикам.
Подібні зарядки – це одна з соціальних послуг Дніпровського міського терцентру «Денний догляд».
Важливо, що тут є задіяна категорія, які є з пониженою рухливістю. Тобто ми намагаємось охопити фізичною активністю абсолютно всі категорії людей поважного віку.
Також тут проводять йогу, дихальні гімнастики, пілатес та багато інших активностей.
Опанувати власний гаджет. Курси користування смартфонами – найпопулярніший напрямок в університеті третього віку. Під час чергування директор департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міськради Артем Нідєлька перевірив виконання доручення міського голови Дніпра щодо впровадження цього курсу для всіх учасників університету третього віку. Докладніше далі в сюжеті.
Пані Тетяна, учасниця університету третього віку, вирішила відвідати заняття з основ роботи зі смартфонами. Хоче навчитися працювати з власним телефоном, дзвонити, писати повідомлення.
Перше заняття було цікаве, дуже у нас гарний викладач, який дуже змістовно, коректно Зважаючи на вік, нам все це розказує.
На заняттях також розповідають, як зняти фото та відео, як користуватися різними додатками та мапами в телефоні.
Це курси для початківців з самого початку, як включати телефон і вже до більш просунутих речей, як сплачувати рахунки, користуватися інтернет-банкінгом, правильно фотографувати, користуватися месенджерами та шукати правильну інформацію.
Заняття зі смартфоном відвідує 144 слухачі університету.
Практичних напрямків. Уже в цьому семестрі сформовано 16 груп. Ви бачите, що заняття проходять у такій досить компактній атмосфері, не більше 9 осіб. Увага приділяється кожному, адже цей напрямок він дуже-дуже необхідний.
Наступний
Допомога від міста. У Дніпрі безкоштовно годують літніх містян, людей з інвалідністю та тих, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Це передбачено міською комплексною програмою соцзахисту. Наступна локація, яку відвідав черговий містом Артем Нідєлька – терцентр, в якому і надають цю послугу. Детальніше далі.
У Дніпрі особи поважного віку та люди з інвалідністю безкоштовно отримують обіди у відділах терцентрів. Відвідувачі такої міської ініціативи задоволені.
Домашнє, все домашнє. Всім і картошка, і каша всяка, і котлети, і макарони, всякі різні, різні. Смотря коли як у них там, у них же там меню составляють.
Для пенсионера лучшего не надо. Все это самое сбалансировано, все это самое. Так, девочки здесь очень хорошие. Что не спроси, все ответят, все посоветуют.
Готове харчування привозить кейтерингова фірма, а вже тут порції розпаковують, підігрівають та подають людям. Меню кожного дня протягом тижня різне, аби забезпечити потреби людей в різних продуктах.
Загалом в день вони отримують близько 5800 порцій. Також окремо і тут отримують, і в окремих столових отримують гаряче харчування внутрішньо переміщені особи.
Видача обідів проходить у відділах терцентру у всіх районах Дніпра щоденно з понеділка по п'ятницю з 12 до 14 години.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно, масштабних аварій чи знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. Сьогодні бригада Дніпроводоканалу проводитиме аварійні роботи по проспекту Поля 127. Через це не буде води у трьох будинках – 125-му, 125А та 127-му. Водопостачання відновлять по завершенню робіт.
Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту: тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути електротранспорту вийшло понад 200 одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники приборкали у Дніпрі 3 пожежі. Одна сталася на території приватної садиби, зайнялась літня кухня. Решта у будівлях, що не експлуатуються. Також надзвичайники перевірили на наявність вибухівки майже 4 десятки будівель, лікарні та один торговельно-розважальний центр. Все через анонімні повідомлення про замінування. Вони виявились хибними. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 13 градусів. Протягом дня прогнозують мінливу хмарність, але буде без опадів. Температура повітря сягне 23 градусів тепла. І на цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 8-й. До зустрічі.